Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити паркур.
Да, начали. Ось. А ти проходи його. <laughs> Чувак! Ти жорстко впав просто.
Давайте ще один.
<laughs> Що це було за ржака просто, єма?
Буває. Ну, може, я не як не так пеньок якось поставив.
<laughs> Я не знаю, підписчики, що це?
Що це происходит? Я нормально.
Давай, быстро.
Фу.
Попробуй, може. О, давай, давай! Вірю в тебе.
Ой.
Це чекпоінт, пеньок.
А, чекай.
Не забувай.
Чекай.
Те є чекпоінт. Це спаунпоінт твій. Чисто спа... <laughs> Ти на чекпоінт стояв. Єма. Пригай.
Тихо. Прыгай.
Давай! О, на мано. На мано. Все на мано пішло. А, а, а! Вот чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт. Матвій проходить далі.
Ладно, сам.
Давай. Матвій, що з тобою? Ти що, п'яний? Матвій, ти що, п'яний?
Я не п'яна.
Пройди нормально.
О, боже.
Давай, вставай на неї нормально. Быстро попробуй дуже. О!
Давай.
Блін. Попробуй, попробуй і стій трохи там на тій. А ти проходить, а ти проходить, чисто проходить, чисто проходить. <laughs> Ти червоний кирпич скинув. Поправляємо. А, чекпоінт! Чекпоінт, не забуваємо. Поінт, чекпоінт.
Да ё-моё.
Як ти його пройдеш, чувак?
Чувак, я знаю. Чувак, я так буду пів минути проходити.
Ти будеш весь день. <laughs> Як ти так падаєш? Давай, не впади тільки.
Да ё-моё.
Давай! Почали, почали, почали.
Нормально, нормально.
На мене.
Ё-моё.
Це чекпоінт!
Так.
Yes.
Yes!
Оп.
Давай!
Є! Всім пока!